Не було взагалі дзвінків пропущених на телефоні.
Трясли дупами і танцювали. У Києві дві дівчини вирішили повеселитися на могилах загиблих героїв. Відео їхнього відпочинку поширилося українськими телеграм-каналами і викликало неабияку хвилю обурення. За справу взялася поліція. Виявилося, що дівчата – сестри. Їх затримали менше ніж за годину. Як стало відомо, дівчата вирішили таким чином вшанувати пам'ять загиблих захисників України. Вже невдовзі у мережі з'явилося вибачення однієї з дівчат. Вона заявила, що разом із сестрою танцювала на могилі свого батька, який загинув в Ізюмі на Харківщині, і не вбачала у цьому нічого поганого. Однак зараз про свій вчинок шкодують. За скоєне їм загрожує до 5 років позбавлення волі.